Вітаю, друзі! Ви на «Фабриці новин». Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – відомий український політолог Володимир Фесенко. Володимире Вячеславовичу, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Вітаю вас.
Володимире Вячеславовичу, Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про продовження воєнного стану, а також мобілізації. Чи можна говорити, що всі ці дедлайни, які ставились там про е, часткове перемир'я, перемир'я, так, про повне перемир'я або взагалі про завершення війни і подалі вже вибори, все це відміняється, чи все ж таки Верховна Рада все одно може тоді якби скасувати це рішення, якщо ухвалить?
Ні, ну, теоретично можна скасувати, припинити воєнний стан, але а, само по собі це подання президента, причому, зверніть увагу, він це зробив не через, не наприкінці квітня. Він же міг зробити, тому що, я нагадаю, воєнний стан у нас діє до восьмого травня.
Угу.
До восьмого травня. І, в принципі, президент міг зробити це подання десь наприкінці квітня, ну і, як очікувалось раніше, депутати десь п'ятого травня могли б це проголосувати. Але він це зробив раніше. І це, безумовно, демонстрація того, що, по-перше, на превеликий жаль, про будь-яке припинення вогню найближчим часом взагалі не йдеться. По-друге, я думаю, що паралельна мета цього подання – припинити всю цю колотнечу навколо теми виборів. Ну, тому що дехто вже загрався в це, у декого просто викривлена свідомість і абсолютне нерозуміння ситуації, що йде війна, і війна не тільки не припиняється, вона стає більш інтенсивною.
Угу.
Трагедії в Сумах, а раніше Кривому Розі, вони тільки зайвий раз це підтвердили. Інтенсивність війни зростає, і Росія свідомо, свідомо б'є по мирному населенню. Да, там, можливо, можна виправдовувати, шукати, ну, як сказав Трамп, помилки, да, а що там, да, збирали військових. Слухайте, удар по центру міста. Навіть якщо б там було щось з військовими пов'язано, неминуче було б жертвою серед мирного населення. І те, що це повторюється, от Кривий Ріг, зараз Суми, навіть в Росії визнають, що це робиться свідомо для того, щоб посилити серед українців настрої, ну, скажімо так, моральні розпачі, психологічні розпачі, щоб погоджувались на мир будь-якою ціною. Да, а це демонстрація того, ні, війна продовжується, і ми не можемо розслаблятися. Ну і також треба розуміти щодо от припинення військового воєнного стану.
Тут є важливий нюанс. <clears throat> Для того, щоб відбулися вибори і взагалі, щоб був скасований воєнний стан, а він вводиться не випадково на три місяці, тому що просто замало домовитись про припинення вогню. От навіть уявимо собі, от домовились на тридцять днів про повне припинення вогню. От е, сталося диво, ну зараз шансів, навіть теоретичних шансів з кожним днем вони просто тають на очах. Теоретичні шанси, що можна домовитись про припинення вогню до двадцятого квітня. Ну, це практично неймовірно. Е, але навіть, ну, там, умовно, там, до кінця травня. Ну, теоретично можна ще домовитись до кінця, до кінця квітня, перепрошую. От уявимо собі, там домовились до кінця квітня. Але це не означає, що відразу після цього припиняється воєнний стан. Ні. Треба, щоб тридцять днів, це ж тест, перевірка. Буде працювати припинення вогню чи ні? Саме в цьому мета, чому на тридцять днів? Чому і, ну, перший Макрон це запропонував, і то там йшлося про тридцять днів в повітрі і на морі. А Зеленський потім це підтримав, ну і домовились, що от тридцять днів повного припинення вогню – це як перевірка, буде виконуватись чи ні, і що треба зробити, для того, щоб було стале припинення вогню. А, тому тридцять днів не можна скасовувати воєнний стан, він має діяти. Далі, пройшло тридцять днів. Навіть якщо буде в основному виконуватись, все рівно має бути стале припинення вогню. Тому що, дивіться, от ми, якщо припиняється воєнний стан, то це ж не просто припиняється мобілізація, то має відразу бути оголошено про вибори. Відразу. Причому спочатку мають бути парламентські вибори, там вони, виборча кампанія два місяці, а потім президентські вибори. Але, по суті, це означає ще й початок демобілізації. А яка демобілізація, якщо ворог залишає свою армію в повній бойовій готовності? Якщо ми в односторонньому порядку почнемо демобілізовуватись, то, слухайте, ворог цим скористається в будь-який момент. Тому потрібно стале припинення вогню. Стале. Більшість фахівців сходяться в думці, що стале припинення вогню – це не менше трьох місяців. От саме тому, власне, і норма закладена в закон, що три місяці воєнний стан. Тому в даному випадку це, з одного боку, вимушений, скажімо так, крок, демонстрація того, що війна не закінчується і воєнний стан не можна скасовувати. А далі все залежить від ситуації. Тому я якраз вважаю, що це абсолютно правильний крок в нинішній ситуації. Ну і, да, опосередковано це свідчення того, що, на превеликий жаль, але переговори про припинення вогню зайшли в глухий кут. Це наш...
Так, але при цьому, дивіться, Трамп говорить про те, що він очікує незабаром дуже хороші пропозиції щодо врегулювання війни в Україні. Це він що має на увазі?
Від кого?
Заяви Віткоффа, так, про який говорить, що після того, власне, як він поговорив там з Путіном, із е, з Дмитрієвим, так, Ушаковим, який сказав про те, що е, якби угода щодо миру, вона також наближається, і насправді вона, ну, мова йде про п'ять територій, і, і навіть більше. Так?
Ну, дивіться, ну, ну там йдеться і про НАТО, і багато чого іншого, протоколи про безпеку, але це російська позиція.
Так.
Але не можна припинити війну тільки на російських умовах. Я нагадаю, знаєте, зараз всі це обговорюють як якусь велику сенсацію, але нічого нового немає. Нічого. Жодної краплі нової інформації в тому, що от зараз оприлюднено, немає. Я нагадаю, Reuters ще тиждень тому приблизно написали, за підсумками, навіть не, не те, що там Віткофф обговорював в Санкт-Петербурзі з Путіним, а за підсумками візита Кирила Дмитрієва до США, Reuters написала, що е, Дмитрієв привіз пропозиції Москви. Які пропозиції? Що лінія зіткнення, контактна лінія, як іноді її називають, тобто лінія, по якій буде припинятися вогонь, вона має проходити по адміністративних кордонах чотирьох анексованих українських, українських регіонів, регіонів, анексованих Росією. Це Луганська, Донецька, Запорізька і Херсонська області. По адміністративних кордонах. Тобто ми маємо відійти без бою, віддати Херсон, Запоріжжя і ще, скажімо так, всю територію цих областей, які Україна контролює. Те саме стосується Донецька. Ну, по Луганській області там невеличкий клаптик залишився, а от по Донецькій області я нагадаю. І е, е, Краматорськ, Константиновка, Слав'янськ і багато чого ще іншого е, контролюється українською стороною. А тут ми самі маємо це віддати. Е, і це лише для припинення вогню. Розумієте? Ну, це означає, що завтра, в будь-який момент, Росія може сказати, а ми анексуємо, наприклад, Харківську чи Сумську області. А хто їм заважає? Да, які підстави? А їм так хочеться. Вони вважають, що там живуть русські люди, да, Одеську область можуть анексувати і сказати, ні, ви маєте відійти звідти. Ну, це очевидно абсолютно. І тому для нас це неприйнятно. І про це сказав, Reuters про це написали, коли Уіткофф передав цю інформацію Трампу, Кіт Келлог відразу сказав, що українці на це не погодяться. Тобто тут нічого нового немає.
Так Wall Street Journal пише про те, що якраз Келлог і Рубіо попросять Трампа зайняти більш жорстку позицію по відношенню до Р Ф, а Трамп слухає Келлога. Ну, тобто, хто кого тоді, чи як, Володимир Вячеславович?
Ну, дивіться, він, дивіться, знов таки, це ви таке, що Тут треба дивитися не на публікації з витоками, хто там що сказав, хто кого слухає. Ну, безумовно, Уіткофф ближче до Трампа, чим Рубіо або генерал Кіт Келлог. Ну, давні друзі, він партнер по гольфу, ну, давні друзі вони, от треба виходити з цього.
Мгм.
Але якщо все було так, от що Трамп слухає Уіткоффа, ну тоді б давно Трамп вийшов і сказав, все, Україна має прийняти позицію Росії, і оце буде умова миру. А він так не сказав. Він говорить трохи інше. Теж нам не все подобається з того, що він говорить, але
Він говорить, що Україна почала війну. Як це взагалі розуміти?
ні, ні, ну, ні, ні, не зовсім так. Він сказав, що є три винуватця в цій війні: Путін, Байден і Зеленський. Ну, і те, що він там опосередковано каже, що да, там Зеленський просить ракети, да, але він має розуміти, ти можеш воювати там проти країни, яка в двадцять разів більше. Ну, тут з цифрами завжди у Трампа є проблеми, да, але тим не менш, да, до речі, він не згадує, а які ракети просить Путін, о, які, які ракети просить Зеленський проти Путіна? Які ракети? Це ракети для Patriot, для систем П П О. Це не для ударів по Росії, а для того, щоб захищати наші міста від от таких варварських ударів, щоб Суми захищати, Кривий Ріг, не тільки Київ. Там у нас не, не вистачає ні систем П П О Patriot, ні ракет до систем П П О Patriot. То, і тому і виникають такі проблеми. Так що тут є лукавство з боку Трампа, і насправді це знову така стерильна нейтральність. Тобто це, знаєте, як нібито так побилися хлопчики десь на майданчику. Да, а це ж не просто побилися, це одна країна почала е, звірячу війну проти іншої країни, вторглася на її території, порушила всі е, стандарти міжнародного права, е, почала загарбницьку війну, окупувала частину території іншої країни. Так не вирішуються міжнародні проблеми. А Трамп на це заплющив очі. Тому, да, він раніше він взагалі, скажімо так, не казав, хто винуватий в цій війні, ну, крім Байдена. Байден в усьому винний. Ну, нам знайома ця історія, в усьому винні попередники, попередники. Да, ну, а от для Трампа в усьому винний Байден. Але, знаєте, ще трошки, ну, ця мантра може працювати перше місце президентства, а потім що треба робити? <laughs> Ну, то таке. І в даному випадку це насправді суто психологічно означає, що Трамп хоче зберігати цей умовний нейтралітет. <clears throat> Він хоче завершити війну суто таким умовним компромісом, <clears throat> тому не хоче нікого звинувачувати. Ну, вірніше, не хоче, щоб там одна сторона несла відповідальність. Тут мають домовлятися дві сторони, як він каже. Для танго потрібні двоє. Улюблена його фраза. Так що, да, і це, да, намагання уникнути прямих звинувачень на адресу тільки Путіна. Так що в цьому сенсі я б не, не, знаєте, от не кидався в тему зради, тому що нема ні зради, ні перемоги, на превеликий жаль. Є глухий кут. Оце більш точно, точний діагноз. Глухий кут. І от те, що Трамп повторює оці, ці мантри свої, ну тільки вже, да, і Путіна звинувачує, тому що, ну, не можна не звинувачувати Путіна. Я думаю, що у нього теж є роздратування щодо позиції Путіна, який не хоче йти на жодні поступки. Але нема рецепту у Трампа. Він не готовий. От у нас багато хто очікував, я от в останні тижні тільки чув від багатьох колег, там сто відсотків Трамп веде пекельні санкції. Де ці пекельні санкції? Коли його запитали про санкції, що він каже? А я вже ввів е, санкції.
Nord Stream.
Питання, а які санкції? Тому що це байденівські санкції. Ще Байден, і це санкції двадцять першого року. Навіть не санкції, які були введені під час війни. Правда, справедливості заради треба сказати, санкції, які були введені під час війни, Трамп продовжив ще раніше. Ну, це ще було перед початком переговорів, вірніше, вже переговори почалися, але треба було продемонструвати Росії, що треба домовлятися. А от те, що він продовжив зараз, якраз після зустрічі Уіткоффа з Путіном, ну, слухайте, ну це суто символічно. Це персональні санкції і санкції, які стосувалися ще ситуації двадцять першого року, а не, не, не нинішньої війни. Тому, на превеликий жаль, не варто зараз очікувати від Трампа, що от саме зараз у нього урветься терпець і він почне вводити пекельні санкції. Може, він і спробує це зробити. Я не закриваю повністю цей варіант. Я припускаю, що найближчі тижні, от як мінімум до кінця квітня, ще будуть спроби відновити переговорний процес. Можливо, нам будуть пропонувати якийсь варіант щодо цих чотирьох регіонів і так далі, щоб ми обговорили це. Але, ну, насправді, якщо виходити з цієї позиції, то це глухий кут. От просто тут це ситуація, де компроміс неможливий. І от в цьому зараз головна проблема. А виходячи з іншої обставини, суто воєнної, те, що Путін не просто продовжує війну, він посилює війну, зокрема проти мирного населення України. Тоді висновок ще гірший. Як мінімум найближчі півроку Буде війна, ну, можливо, переговори паралельно теж будуть, да, але буде війна. І е, всерйоз Путін піде на переговори тільки тоді, якщо він десь наприкінці року, восени або там ближче до кінця року зрозуміє, що йому не вдається виграти цю війну. От, от головна передумова відновлення реальних переговорів – це якщо вдасться зупинити Путіна, зупинити спроби наступальних дій російських військ. От якщо буде стабільна лінія фронту, якщо у Путіна буде усвідомлення, що він не виграє війну, тоді переговори можуть відновитися, бути більш реальними. А поки що, як пишуть деякі західні видання, Путіну здається, що зараз не квітень дві тисячі двадцять п'ятого року, а квітень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Да, от тоді, да, радянська армія була біля Берліна, ще трошки війна закінчиться. От це я цитую. Про квітень, да, сорок п'ятого року це я цитую. Чи німецьке, чи швейцарське видання про це написало, зараз точно не пам'ятаю, але оця аналогія, вона дуже показова. Тому що у Путіна знов відновилася ілюзія, що він може виграти війну. Да. Але як вони хочуть виграти війну? Не тільки через військовий тиск, через спроби наступальних дій. Вони хочуть зламати нас психологічно і морально. Щоб посипався фронт, посипався тил, щоб там більшість населення сказала, треба припинити цю війну, давайте погоджуватись на російські умови. Але це не зовсім адекватна оцінка ситуації. У нас чимало людей, які хочуть закінчити війну на будь-яких умовах. Це, на жаль, реаль, теж реально, але далеко не більшість. І тому, якщо Путін от виходить з цієї установки, що треба натиснути, треба продовжити війну, літо якраз традиційний сезон для спроб наступальних дій, ну от треба бути реалістами. І саме тому продовжений воєнний стан. Нас очікують не стільки припинення вогню, переговори можуть бути, але реально очікує посилення війни. Оце, на жаль, головний виклик, який і для нас, і для наших партнерів. І, до речі, для Трампа також.
Така
Для Трампа також це виклик, тому що те, що відбулося, це певний ляпас Трампу. Замість його перемоги він може отримати дипломатичну поразку. І ніякий Байден, там звинувачення Байдена в цій війні, вони не врятують.
Щодо Петріотів, ось це його відповідь Володимирові Зеленському. Чи може це означати, що він не готовий навіть продати Україні системи захисту протиповітряної оборони? І тоді виходить, що, що нам блокують шляхи захисту від російської навали?
Ні, ну це не означає, це ж його фраза. Це вона не є категоричною, вона не є забороною продавати. Знаєте, одна річ, коли, як це було на початку березня, коли з'явилася спочатку неофіційно, а потім було підтверджено, що припин, є припинення постачання зброї для України. Ну, навіть зброї, яку ніякої нової зброї немає, лише постачання тієї зброї, яку Байден нам надав, але вона ще не встигла потрапити до України. Ну і плюс розвідувальна супутникова інформація. Ні, зараз про це не йдеться. Більше того, наскільки я розумію, судячи з повідомлень засобів масової інформації, європейці зараз готують пакет пропозицій для Трампа в рамках торгівельних переговорів. Вони хочуть запропонувати йому, що давайте узгодимо митне питання, ми готові закупати більше американських товарів. Яких? Трамп пропонує, щоб закупали американські енергоносії. Окей, да, збільшення закупівлі американських енергоносіїв. Хоча в Європі є і критики. До речі, ці критики кажуть, а давайте у росіян купувати, як і раніше, да, щоб був баланс, щоб була диверсифікація. Але тим не менш, по енергоносіях готові домовлятися і збільшувати закупівлю американської зброї. Не тільки для себе, але й для нас. Це може бути компромісним варіантом. Так що подивимось. Ну і Зеленський, коли казав, що ми готові купити, він же не просить надати нам безоплатно, ні, він готовий купити. Грошей у нас таких немає, тому що комплекс «Patriot» – це більше мільярда доларів. І тому тут нам потрібно або в борг брати, або от наші партнери можуть надати певні суми на те, щоб закупити нам або нові установки «Patriot», або додаткові ракети для цих установок. Отака ситуація. Тому я думаю, що е, ця тема не закрита, переговори з цього питання будуть продовжуватись, а сам Трамп через певний час буде визначатися. Або е, от у нього дійсно урветься терпець, і він е, зробить якісь додаткові е, е, дії тиску на Путіна, нові санкції. Це один варіант, якого багато хто очікує, але поки під питанням. Інший варіант, на превеликий жаль, теж реальний. У нього просто зникне інтерес. Зникне інтерес до припинення цієї війни. І інерційно переговори можуть продовжуватись, але Трамп переключиться на інші пріоритети. Ви ж бачите, як у нього відбувається. Він переключається. То одна тема, то інша, то третя, то четверта. Оце політичний стиль Трампа. Тому е, я поки що невеликий е, оптиміст, якщо не сказати е, прям протилежно, щодо е, перспектив швидкого завершення війни. Скоріше зараз навпаки. Шанс на е, припинення вогню він був в березні, хоча б поетапно і частково. Е, Зараз таких шансів стало набагато менше.
Володимир Вячеславович, коли Трамп говорив щодо удару по Сумах, і він сказав, що йому доповіли, що це була помилка. От сенатор демократ Кейн під час прес-конференції у Києві, він розшифрував ці слова Трампа і каже про те, що так, не варто так, помилка Росії була в тому, що їй не варто було атакувати ракетою Суми. Президент Трамп має рацію, це була серйозна помилка, але не випадковість, це була жахлива помилка. Ну, тобто він, скажімо так, намагається як? Ну, знівелювати, скажімо так, ось це так конфлікт який, або ось цю ситуацію, так, проблему, не, не знаю навіть, як слово підібрати так вірно. От, чи все ж таки Трамп сказав те, що сказав?
Ну, давайте, знаєте, це улюблена зараз справа у багатьох – тлумачення Трампа. Тому що мова Трампа така плутана.
Так.
Знаєте, я <laughs> вже жартома давно кажу, що Трамп як дельфійський оракул. Але якщо у дельфійського оракула там подвійний, потрійний смисл був завжди, да, і треба було вибрати правильний смисл, що мається на увазі, то з Трампом просто, знаєте, <laughs> тлумачити можна все, що завгодно, що він мав на увазі. Там розшифровують навіть знавці англійської мови. От, ну, нещодавно він сказав, да, фразу про те, що ви, да, або щось робіть, або, да, або е, заткніться, да, да. Ну, там більш так помірковано переводять, та припиніть про це говорити. <laughs> Ну, shut up, мається на увазі. Да, а, але, ну, там теж по-різному можна.
Або про дедлайн психологічний, що він...
Да, ну, от те ж саме, да, і причому дедлайн не називається, коли саме цей дедлайн, да. Так що Трампа, Трампа можна тлумачити по-різному.
Mm.
В даному випадку для мене більш важливе не питання про помилку. Да, помилка, якщо теза про помилку використовується, безумовно, йдеться про те, щоб зняти з Росії відповідальність, що, мовляв, вони не хотіли. Ну, так сталося, але вони не хотіли. Ну, мається на увазі, скоріше за все, що вони били по військових, але от потрапили і по цивільних. Але це ж не випадково. Ну, ну, коли б'ють по центру місту, по центру міста, навіть якщо там були військові, то тим більше релігійне свято, гарна погода, люди, неділя, люди зібралися в центрі, да, то жертви, паралельні, як мінімум, жертви серед цивільного населення, вони неминучі, просто неминучі. Да. І я переконаний, Росія свідомо це робить. І Кривий Ріг, і Суми, а ну, ще є удари по Харкову, по Києву теж ми бачимо регулярні удари. Це свідомо, я ж кажу, це спрямовано на деморалізацію мирного населення. Да. Хтось у Трампа це розуміє.
Тому є реакція і Рубіо, і того ж Кіта Келлога, який перший відреагував, і багатьох інших, і навіть консервативні мас-медіа відреагували в США, оскільки, ну, релігійне свято, оце для них стало емоційним шоком, оце така неприємна новина. Але Трамп фактично хоче зняти таки, або люди навколо Трампа хочуть зняти відповідальність з Росії, от тезу про помилку. Для мене важливо те, як він сказав, мені сказали, мені сказали. Ви сказали, що хтось доповів йому, да. А могли просто сказати. Питання хто? До речі, одна річ, якщо доповіли, тобто по офіційних каналах хтось з помічників надав йому інформацію, що Росія пояснює таким чином. Це суто офіційно, йому дали різні версії, Україна так вважає, Росія пояснює це помилкою, і Трамп звернув увагу саме на помилку. Ну, для того, щоб психологічно зберігати для себе можливість вести переговори з Росією надалі. Оце одна версія. Інша версія, що хтось в оточенні, близькі до нього люди, які мають прямий доступ до нього, причому оперативний доступ, скоріше за все, той самий Стів Уіткофф, а можливо не тільки він, можливо там хтось ще, там Трамп молодший, який теж відомий своїми проросійськими поглядами, або хтось ще. Вони йому передали російську версію, що, мовляв, да, росіяни не, не хотіли вбивати мирних людей, це сталося випадково. Та так що тут важливо, що навколо Трампа є люди, які йому можуть надавати російську позицію, надавати в оперативному режимі. Це теж небезпечно. Але тим не менш, хоча б є певний прогрес в тому, що Трамп не повторює, як раніше, що Путін прагне миру. Пам'ятаєте, як він казав в лютому, на початку березня, там Зеленському казав під час відомої зустрічі в Овальному кабінеті, що
Але про це каже Уіткофф.
ні, ну Уіткофф каже, да, ну Уіткофф, знаєте, Уіткофф став вже не стільки представником Трампа в переговори з Росією, скільки він став спецпредставником Путіна в переговорах з Трампом. От, от такий парадокс. Перевербував Путін Уіткоффа. Ну, тут ще, знаєте, суто психологічний феномен, як професійний кагебіст працювати з людьми, щоб, скажімо так, надати свою версію. Тим більше Уіткофф не професійний дипломат. Ну, він, про нього кажуть, що він така розумна людина достатньо, і тут головне, що він має особливу довіру від Трампа, але ну, він не підготовлений до переговорів саме з Путіним. І Путіну вдалося нав'язати Уіткоффу свою позицію. А вдалося чому? Тому що тут суто психологічний феномен. Коли їде на переговори людина, яка не підготовлена, яка хоче отримати результат, то е, вона підпадає під вплив іншої сторони. Вона фактично пропонує, а давайте домовлятися на російських умовах. Ну нібито все нормально. Вони і так контролюють, да, хай українці погоджуються. Да, і це найшвидший шлях завершення війни. Тим більше ми ж готові погодитись на відмову України від НАТО і тому подібне. Тому да, тут ще і проблема суто психологічна. І не випадково навіть в республіканському таборі вже закликають прибрати Уіткофа з переговорного процесу. Це якраз пов'язано з тим, що навіть вони вже бачать, що він знаходиться під, під надмірним російським впливом. І це теж додаткова проблема. Але добра новина, тут не тільки про погані новини, добра новина в тому, що все ж таки Трамп при всій своїй симпатії до Віткофа, він не пристав саме на цю позицію. Він, мабуть, інтуїтивно, але розуміє, що зараз не можна погоджуватися на мир на російських умовах. Ну, по-перше, тому що Україна це не визнає і це не принесе миру. По-друге, ну, це буде виглядати як перемога Росії і як поразка Трампа. От мені здається, що він все ж таки це відчуває. Хоча, знов-таки, це <laughs> тлумачення, і тут не можна давати гарантії.
Угу.
Що, що насправді він думає?
Так, так, будемо дивитися та і слідкувати за тим, що він думає, аналізувати в наших з вами спільних ефірах. Щиро дякую вам за цікаву фахову розмову і дякую за те, що приділили свій час нашим глядачам. І давайте подякуємо і їм в першу чергу за підтримку, тому що ми все це робимо саме для них. Друзі, я вас закликаю, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, поширюйте це відео. Це дасть змогу, аби думку Володимира Фесенка побачили ще більше людей. Тому ще раз всім дякую за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. Пане Фесенко, буду вас чекати з нетерпінням. Дякую вам.
Дякую, на все добре.